В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Нікольська Анна. Кататися на лижах людина почала ще в той час, коли носила шкуру вбитих нею ж на полюванні тварин. Вперше про лижі згадано в стародавній епосі Еда. Перші наскальні малюнки з цим спортінвентарем датуються кам'яним віком, а найдавнішим лижам, які дійшли до нашого часу і виставлені на огляд в одному з шведських музеїв, більше двох тисяч років. Батьківщиною сучасного лижного спорту вважають Норвегію. В Україні цей вид спорту культивують від кінця дев'ятнадцятого століття. тисяча дев'ятсот четвертого року у Львові організовано спортивні клуби «Чернь» і «Погонь». тисяча дев'ятсот сьомого року створили першу самостійну організацію з лижного спорту «Карпатське товариство лижварів». До лижних видів спорту належать лижні перегони, гірськолижний спорт, стрибки з трампліна, лижне двоборство, фрістайл, ски-крос, сноубординг, а також інші види спорту, такі як лижний туризм, лижний альпінізм, лижний екстрім тощо.